Супермаркет називається. Вечори у спальних районах неодмінно збирають біля торговельних центрів тих, кому не до сну. Підлітків, алкоголіків і велосипедистів. Їхні електричні лампочки заряджаються від новеньких акумуляторів. Їхні серця прагнуть пити життя великими жадібними ковтками. Саме заради цього й заводяться ними ці небезпечні весняні розмови. Коли ми заходили в супермаркет «Фуршет», Валя чомусь сказала: «Фуршет – це коли всі їдять стоячи». А потім додала: «Зазвичай на всіх не вистачає. Тому головне діяти рішуче». «Ага», – відповів Косарев, ледь пританцьовуючи біля великої стійки з перепелиними яйцями. «Треба негайно взяти за яйця цих перепелів». І впихнув собі до рота кілька штук з щойно розірваної упаковки. Точно, подумав Барбузан, смерть буржуям, але не сказав нічого, бо його слова вже заливав коньяк закарпатський, три зірочки, і кожного пекла горло, кожна вколола. Лише Валя більше не вимовила жодного слова і навіть подумати не встигла, бо побачила шоколадні батончики, морожену полуницю, напівсолодке шампанське, окраси життя або для когось ознаки життя. Ось тепер ви дізнаєтеся, дізнаєтеся, що таке дикі танці, тріск пластикових стаканів, реклами скельцебиття, жодної агітації, жодного бренду всує, лише одна співробітниця мовчки дивилась на нас. Здається, я її знаю, вона тут давно працює, мабуть, дурепа якась. Дурепа дурепою, але покликала охорону. Спротив був коротким, інакшим бути не міг. Вони пробили нашу кругову оборону, свято свободи зіпсували представники закону. Ніч ми зустріли в міліції, великий бізнес знов переміг.